Ліга Європи, етап Ліги Болонья, Фрайбург. Болонья вдома сильна, але Фрайбург стабільно грає в Європі. Прогноз: ОЗ, ТБ 2,5 рахунок, 2-2 Бранн, Утрехт. Обидві команди не мають великого єврокубкового досвіду, але атакують активно. Прогноз ОЗ рахунок 1-1. Вікторія Пльзень. Мальме чехи більш організовані вдома, Мальме слабший у гостях. Прогноз П1 ЧАТМ 3 цілих. Рахунок 2-0 Лудогорець, Бетіс. Болгари вдома завжди небезпечні, але клас Бетіса вищий. Прогноз П2 О з рахунок 1-2. Панатінаїкос, Гоу Ехед. Іглс афіняни мають перевагу класу та досвіду. Прогноз П1 рахунок 2-0 Рома, Лілль. Дуже цікавий матч. Рома вдома надійна, Лілль часто забиває. Прогноз П1 ОЗ рахунок 2-1 Селтік. Брага Селтік вдома традиційно сильний, але Брага дуже результативна. Прогноз ОЗ Машта ТБ 2,5 рахунок 2-2 Стяуа Б. Янг Бойз швейцарці більш системні, але в Румунії грати важко. Прогноз ОЗ рахунок 1-1 Фенербахче, Ніцца. Обидві команди атакувальні, можливий відкритий футбол. Прогноз ОЗ ТБ 2,5 рахунок 2-2 Базель, Штутгарт. Штутгарт сильніший, але Базель вдома з характером. Прогноз П2 ОЗ рахунок 1-2 Генк, Ференцварош. Дуже рівні суперники. Обидві команди люблять атакувати. Прогноз ОЗН рахунок 1-1 Ліон, Зальцбург. Обидві команди з атакувальним стилем. Зальцбург небезпечний на виїзді. Прогноз ОЗР УНТБ 2,5 рахунок. 2-2 Маккабі Тель-Авів, Динамо Загреб хорвати більш досвідчені, але в Ізраїлі грати важко. Прогноз ОЗН ТМ 3 цілих рахунок. 1-1 Ноттінгем, Мідтьюлланн. Англійці фаворити, але данці мають швидкий перехід в атаку. Прогноз П1 ОЗ. Рахунок 2-1 Порту. Црвена Звезда. Порту вдома має бути сильнішим, серби можуть забити. Прогноз П1 ОЗМ рахунок 3-1 Сельта Віго, ПАОК. Іспанці вдома виглядають краще, але ПАОК дисциплінований. Прогноз П1 Чаконтм 3 цілих. Рахунок 1-0. Феєнорд, Астон Вілла. Дуже топовий матч, обидві команди атакувальні. Прогноз ОЗ ТБ 2,5. Рахунок 2-2 Штурм Грац, Рейнджерс. Австрійці вдома міцні, але Рейнджерс має більше класу. Прогноз ОЗ Х2 рахунок 1-2.